Так, очередна порція ніштяків на JAWA. Такі свічки купив совєтські А сімнадцять В для двигунів з повітряним охолодженням. Такі вони в консервації ще у нас. Буду зараз мити. Сделано в совку. Якось так. Ну так виглядають, помив я їх розчинником. Так, сделано в С С С Р. Наблюдаем. шосте дев'яносто перше. Так, це у нас червень дев'яносто першого. А День Незалежності у нас червень, липень, серпень. Ну, через два місяці Україна оголосила про свою незалежність у дев'яносто першому році. Так що ще совєтської. Ну, поставлю ще такі. Покатаємо ще на таких. Ех, резина новенька. Ех.